Я не бачу нікого.
Ну, ми вчора падали на Мільту, і ми тут виграли топ один цієї точки.
Начебто нікого немає.
Та вроді ми самі.
Я заїбався, якщо чесно. Типу, походу, під вечір температура пиз- пиздує, блядь, уже який день, нахуй. І йо, важко грати. Вранці не так, блядь. Але вранці світла нема, сорі.
А, с- а спробуй, така штука є, градусник помірять і, і випить таблетку.
До лікаря сходи. Та як мені щас, блядь, в жопу його мені засунуть зараз, я ж граю, блядь, як я помірюю?
А в тебе що, ті- тільки жопний, бля, є?
<laughs> То я тобі кажу, як я тобі помірюю щас, якщо я двома руками граю, блядь.
О, бля, ебать. Ебать. Ти, а...
Ні, ну я ж тебе не кажу, що
Таке, що
А.
бля.
підложив під руку і все.
А, да, понял.
Ну, один під руку, другий на сидіння.
Таке, що Ні, другий в сраку, блядь.
О, ясно. <laughs> Дуже жорсткі, блядь, пацани.
Ну, блядь, щоб час не витрачати.
По хардкору. Пацани, ви готові дивитися відео на ютубі, як ми вчора топ один брали? Ох, їбать.
Сука.
Пам'ятаю, мене тут пиздили. Мене, походу, вже на всій карті нахуй тягали, як ту сучку, блядь.
<laughs> Да, блядь, иди нахуй, игра, сука, ебана, блядь.
Я все, походу. Пацани, треба забрати нас. А, ні, Ярик вирул, вирул.
Не, та яке той, блядь, я нахуй.
Ярик воділа, блядь, другої нема ніхуяри. Андрій пише, завтра кейс заберем. Берем, заберем, напевно. Бо сьогодні оце ми ластову граємо, а сюди граємо. З Яриком піздуємо на фасік. На катку дві, не більше. Кейс він забирає. Ти, блядь, на групу підпишись, лайк постав, не знаю, коментарі напиши, чи що. Де, де активність, блядь, кейс забирати він хоче. Піздець. Носить, носить.
О.
Пострілять хоч?
Да, сейчас буду. Він по мені попав, прикинь. Додік, блядь.
Ух ти, їбать.
<laughs> Мене, блядь, тошнить уже нахуй.
Ви бачите он купу смоків там?
<laughs>
Хорош. Він нас з вікна пікає, давай йому там одну. Хорош.
З якого вікна? Показуй!
Вот там, мітка поставила там.
Я, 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 я в полі, я в полі, е, в полі.
Ось.
Типа нокнув.
Хорошо. А де саме? М- з машини?
На метки зелений.
Один він?
Да, да, да. А, де- а, а другий, другий за... Другий за машину, в машину сів.
Єбало дав.
Я не знаю, по мені кудись б'ють. Я хилюсь.
Нокнули його.
Хорош.
Нок, нок.
Єбать, гузлік пиздує.
Його, його йобнули.
У мене машина, у мене машина.
Машина. В'їхала, да?
Закатилась, блядь.
Закатилася. Битий. Поїхала далі, горить, по машині, по машині.
Вона горить, вона горить.
Вилізли.
Нок, нок, нок.
Нокнув.
Його
Добиваю.
Іще. Іще десь, іще десь гатять.
Машина їде до нього спасать. Стопнулась машина. Він за машини повзає, треба добити. Добили. Ще один, там же.
За камінцем, блядь.
За камінцем, да-да-да. Дай.
Бля, як я не вбиваю цю хуйню. За камінцем. Бийте колеса машині.
Як, як я теж не попадаю, не вибиваю, блядь.
Хорош, що ви?
Бачим по ним, пацани, давай.
Нокнув одного там.
Машину кнопнули?
Машина в мене.
Да-да-да, я бачу.
Ні, ка- м,
Бачу, їде машина. А кого ви кнопнули? Машину чи ні?
ну, ти цей камінь той.
Я, но, я нокнув в полі.
Куда ви, блядь, хуяч?
Ці, ці жруть. З госпіталя уйобки.
Угу.
Бля, ніхуя не бачу.
На зеленій метки.
Бачу госпіталь. Госпіталь кнопнув.
На жовтій.
Кнопнув госпіталь.
Нок. Да-да-да, я бачу.
Шістерка не треба, да, нікому?
Зелена мітка не пікає чомусь. Ми в зоні. Пацани, дивіться. Е...
На, на помаранчевій.
Зелена мітка не в зоні, їх треба закривати.
Де, блядь, гнида по мені хуячу, я не понимаю, блядь.
Я не бачу.
Походу, ті чуваки з помаранчевої з'їбались.
В'єбало йому дав.
Дроп падає знову.
Бачу.
Десант, пацки, дивіться, десант летить на сто дев'яносто п'ять. сто дев'яносто п'ять за полем пав, а там мітка.
дев'яносто п'ять.
Да, на помаранчевій мітці. На жовтій, на жовтій.
Угу. Дроп нас двісті двадцять. Хоче хтось?
Бачу, да. Ні, ні, їбав.
Це дуже хуйово. А де мітка?
З госпіталя їбашність.
Ні, я понял, ну, блядь.
Ось тут.
На криші.
На даху, на даху, да, да, да.
Да, на криші.
А де ще на криші?
Блять.
Куда ви нахуй мене хуячить?
А можна забирати мітку? Там вона так хуйово стоїть в вікні, що я чувака не бачу за мітки.
Право.
Помаранчева. Це Сергій мітка помаранчева.
Я підніс поставив.
О, да, да. Оце він в тому вікні був, коротше.
Да.
Е, дивіться, в нас ще взаді сто сорок стріляє в відкрит. Во, во, біжать, во, мітка поставив. Жовта, жовта мітка біля дерева зліва. Його йобнули.
Це не видно.
Це ці з домиків прибігають.
Во-во-во, да, да, з домиків. Я працюю по ним. Смоки кидай.
Жовта?
Да, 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 жовта, там вони в смоках. А вдома, в домі, бачите, щас буде випригувати чел.
Ось тут чел.
Я не знаю, звідки мене в'їбав.
Справа. Справа, справа, справа. Ось за цим тюком. Його ще хуячить начне, пацани, буде бігти.
За ким? Синя мітка?
Буде бігти.
Да, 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 дивлюсь. Не вибіг.
Вибіг, вибіг, смок вибіг. Перебіг
За цим?
Бачу, блядь.
зелена мітка.
Вони в зоні. Ща нам надо підождать секунд десять.
А чого він не виходить з зони, блядь, ти єблан? Вот на горі бігає чел, бачите?
Дивіться, а вон ще один.
На горі, на горі, далеко, вот.
Біжить ось.
Хуярте його, хуяр. Хорошо.
Убив. Все.
Пацки, нас справа десь пиздують. Во, мітка, во, смоки, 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 смоки.
В зону надо, в зону, пацани.
Бере машину і заїжджаємо в зону.
Давай.
Почекайте, я поставлюсь. У нас справа чели.
Я взяв. Ебать зона, блядь, це пизда.
Сідайте. Пацки, сідайте.
Я не знаю, сюда, блядь.
Де там
Сзади.
Бігом, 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 бігом.
машини, блядь?
Куди ми їдемо?
А, блядь.
Я сів кудись.
Куди заїжджаємо? На синю?
Я не знаю, туди кудись, блядь.
Ми, ми зараз будемо бутербродів, я вам кажу.
Чи?
Ми просто будемо зараз бутері, блядь.
Шукайте яму якусь чи щось, блядь, я не знаю. Давайте отуда, блядь, ось сюди.
Ось тут давай, ось, ось тут я стопаюсь. Тут, давайте. Ще зетку, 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 зетку.
Не, дальше, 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 сзади.
А що за камінь давай?
Ми добіжимо, просто зетку нажміть.
Ось отут яма охуєнна. Тільки надо, блядь.
Дивіться, в нас сто двадцять, дивіться, сто двадцять, чел випікує.
Тут смок.
Вот, мітка, мітка, чел, жовта мітка.
Я під жопу смоки розкидаю.
Диви, я їм... Я їм туди цю хуйню кину. Битий дуже.
Я хаєшку туди кину.
Єбать.
Ебать, мені прям під жопу.
триста піздец. Даю хає туди їм.
Я сидів.
Справа, справа нас ВСС б'є.
Да.
Єбать, я хилюсь. Хорош, я кнопнув когось, я кнопнув.
Нок.
Го по лівій запушим.
А нас ззаді, по-моєму, машина під'їхала, чуєте?
Окей. Я не знаю, мене десь пиздить, я ліг. Я хилюсь.
Я поправив.
Машина в'їжджає, ззаді машина. Машина в'їхала, мітку поставив.
В смоках, пацани, в смоках. В см... Є хаєшка?
Да, даю туди, дав хаєшку смок.
Нок одного.
Хорош. Ще одна. Ще одна мене, на моїй мітці. Битий, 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 ось біжить.
Ща, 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 ща.
Хорошо, положила, ззаді мене б'ють. На мене смок, на мене смок підняти.
Е, всі здохли.
На мене смок підняти, Ярик.
Ща, ща.
Мене добиває. Ось мітка, постав начала мітку. Фастом, фастом, фастом підняти.
Я смок кидаю. Кидаю смок на тебе.
Пробуй.
Не-не-не-не-не-не-не, хуйово йдеш, блядь, дуже хуйово.
Нормально. Там не видно, не видно, там два смока лежить.
Та ну мене зліва можуть, блядь, йобнуть щас.
Відкинь хаєшку туди на жовту, можеш? Чи нема?
У мене немає, ніхуя, ні-ні.
Все, втікайте, втікайте.
Смоки ось сюди, можете кинути ось сюди ось?
У мене нема, я пустий.
Мене нема.
Я, блядь, підповзаю.
Го, го по зоні по лівій будемо йти. Хилюсь. У мене аптек нема.
От, отут, отут десь ті, блядь. На ум.
Там лежить в смоку, в смоку лежить, пацани.
Помаранчева, да?
Ні, ні, з- е, з- е, зелена, убив, убив сольник, убив сольник.
Хорош, пацани. Короче, за мене забудьте. Ярик, на тобі, йди сюди. Ярик, я тобі скидаю аптеку.
Все нормально, все, все нормально, все нормально.
А, окей, хорошо, я тоді побіг. Короче, я буду на себе відволікати увагу.
Машину, машину беріть, чого ви, блядь, поїхали кудись? Беріть машину, поїхали в зону, блядь.
А де машина?
Яка машина?
Та ні, ні, вже тут.
Ось машина.
Не на... Ні, ні, та зона вже
Я у...
Ні, далеко, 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 да, вже пішком, Ярик.
маленька.
Я поїду.
Машина їде до нас.
Це я, це я, це я.
Окей.
Це зона.
Десять живих пацики.
Нам треба, поки вони пиздяться, вийти, дать пизди їм. Вони не чекають нас, вроді би.
Угу.
Ось близько, близько.
Ось тут тип, блядь.
Де, в кущах десь, да. Я не бачу його, він в кущах десь лежить.
Я не бачу.
О, я в зоні тут.
Ось тут. Нокнув.
Хорош, хорош, Сергій.
Помаранчево.
Я по правій беру. Я буду їх спину закривати, почули, да? Грайте без мене просто. Ось тут на, на жовтій мітці кидає смок. Десь метрів двадцять від мене.
За цими тюк... За цими тюками можуть тут сидіти теж.
Звук? Да, на мені два чувака.
Я ніхуя не бачу.
Живіть, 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 пацики, живіть. Я в спині. Три чола залишилось. За тюками один.
Ось за цим.
Один ось тут за цим.
Да, ось мітка за тюками. Попав сковородку йому, хорошо накидуєш.
Бачу його.
Я заходжу в спину йому, жить. Хорошо. Одного бачу, два бачу.
Пацани, пацани, підсасуємося чуть-чуть.
В фіолетових смоках, а там тип.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ти що, ти що?
Це було жорстко, блядь.
Так.